Вітаю, друзі, на каналі GTUKR. В цьому відео я поділюсь своїм відгуком на педалі Simnet SP PRO, які я планував собі придбати після відео у GranTourist про ці педалі, але ще не встиг цього зробити. Саме ці педалі мені прислав підписник Максим, за що йому дуже дякую. Звернувся він до мене з неоднозначним відгуком. Після придбання цих педалей він мав незрозумілі відчуття, напевно, навіть негативний досвід, і, описавши мені проблеми, запропонував їх оглянути і поділитись своєю думкою. Тож, педалі в мене, я вже покатав декілька тижнів і готовий поділитися своєю думкою. Переходимо далі. Для початку пройдемось по загальних моментах та технічних характеристиках. Дуже швидесенько в загальних рисах. Ці педалі, можна сказати, є аналогом дуже відомих педалей Heusinkveld Ultimate. Ви можете їх придбати як без зчеплення, так і з зчепленням, як з вібромоторами, так і без, і ще безліч варіацій ви можете знайти в них на сайті. Педалі ви можете налаштовувати як механічно, дуже багато в них налаштувань, так що саме головне і софтверно ви можете виставляти криву натискання педалі. Це дуже цікавий момент, який мене дуже зацікавив. І головний такий, напевно, момент, який я побачив у них на сайті, що вони хизуються тим, що в них є дуже точні підшипники. Фокусуємо цей момент і трошечки далі, коли ми будемо повертатись до нюансів і негативного відгуку мого підписника Максима, ми про це поговоримо. Повертаючись до того, чому ці педалі потрапили до мене. Мій підписник Максим придбав ці педалі, був впевнений, що все буде супер, його все влаштує, тому що він подивився купу відгуків, як і я, і не чув нічого поганого. Всі кажуть, що педалі офігенні, суперські, і за ці гроші ви краще нічого не купите. Але коли він їх отримав, він залишився незадоволений цим моментом, що вони доволі гучні, вони гучно працюють і присутній певний люфт на педалі газу. Я одразу подумав, що, можливо, людина не налаштувала їх правильно, можливо, щось там не докрутила. Ну, перші думки такі. До того ж, Максим не придбав собі плейт рідний від Simnet, він використовував свій від Fanatec. Я подумав, що, можливо, в цьому є якийсь нюанс. Педалі приїхали до мене, я подивився, що плейт тут не до чого, вони чудово кріпляться і без плейту. І дійсно педаль газу трошечки люфтила. Я запитав в GranTourist, він підтвердив, він навіть не перевірив, він сказав, да, вона люфтить. Але головний нюанс в тому, що люфтить вона не при типових навантаженнях, коли ви її дергаєте вліво-вправо. Мене наче це не сильно бентежить, я під час їзди не роблю таких рухів, ну люфтить і люфтить, це такий наче як закладений люфт.
І повертаючись до суперточних підшипників, в мене є така думка, що ці підшипники і конструкція педалі гальм і газу однакова, але є люфт тільки на педалі газу. І, можливо, цей люфт спеціально закладений для того, щоб ви могли максимально точно видавати стільки, скільки ви хочете, контролювати натиск газу без будь-яких якихось зовнішніх, я не знаю, моментів, тому що ну, на газі тобі не потрібно сильно багато там фідбеку назад. З іншої сторони, ну, на гальмах нема люфту, чому не можна було тут зробити, тому що люфт доволі таки сильний. Я думаю, що на педалі гальм, можливо, люфту нема, тому що все-таки там більш потужний амортизатор, який просто якби штовхає педаль настільки, що ти не можеш її там сильно подьоргати, щоб вона люфтила. Хоча ну, вона прям вообще монолітна. Чи бентежить мене це? Ну, не дуже. Які тут можуть бути мінуси? Да, вона гучна, відповідно, є певні звуки. Звуки також є від того, що в педалях дуже багато налаштувань, можливості налаштувати безліч параметрів саме фізично. Наприклад, в моїх Fanatec V2 там нема нічого, ти там можеш пружинку поміняти, да і все. А тут ти можеш крутити кут, нахил, натяг, все що завгодно ти можеш зробити. Відповідно, ніж більше налаштувань, тим більше в тебе і можливості, що буде якийсь шум. Ну, чи погано це, чи ні, не знаю, але от незадоволений залишився мій підписник саме цими моментами. Саме від їзди він залишився задоволений, дійсно сказав, що дуже круто, але він очікував чогось іншого. Тож, про нюанси поговорили. Думаю, можна тепер перейти до більш позитивних моментів і загального мого досвіду користування цими педалями. Я від'їздив майже вже 3 тижні і планую ще, можливо, тиждень підкатати перед тим, як повертати їх назад. Мені сподобалось. Одразу зауважу і пораджу купувати їх з плейтом, рідним плейтом, тому що фанатековський він по факту не підходить, ти просто його ставиш і все, воно ніяк між собою не кріплеться. Мені треба було робити додаткові отвори. Коротше, колхоз, дуже раджу брати їх з плейтом. Що мене дійсно вразило, це налаштування кривої відгуку педалі саме через їх софт. Чому вразило? Тому що я недооцінював, наскільки це важливо. Останні гонки я тренувався і часто, дивлячись на реплей або на телеметрію, я не міг добитись того, щоб трейлити так само трошечки натискати на гальма, наприклад, коли ти трейлиш вже там біля апекса, так само плавно натискати на газ, так само в айрейсингу, наприклад, гальмувати не 100%, а 80%, довше тримати педаль. Якось я не міг зрозуміти, як мені це робити, і думав, ну що зі мною не так, напевно, не звик до своїх педалей. Ці педалі одразу мені подарували цю можливість, я одразу почав це робити, і я думаю, що ну, це доволі імбово, тому що мені не треба було там перелаштовуватись головою, звикати до педалі Fanatec V2, в яких нема цих налаштувань, нема можливості там механічно підлаштувати. Ці педалі одразу дали мені таку можливість. 100% можна навчитись це робити і без цих налаштувань. Але в моєму випадку, знаючи, в чому в мене проблема, я зміг чисто завдяки апдейту педалі її вирішити і дійсно поїхати швидше. Та, не набагато, але і не то, що прям швидше, але я став швидше знаходити швидкість на тренуваннях. От як можна сказати, мені треба тепер менше часу, щоб зробити ті рухи ногами, які треба робити, щоб їхати швидше. Якось це звучить, але дійсно так. Загально враження дуже круті. Мені ще дуже сподобались ці накладки на педалі. Дуже широка, велика на педаль гальм і така велика довга на педаль газу. Мені чомусь вони дуже зайшли. Я б 100%, коли буду брати собі ці педалі, візьму ці накладочки, прям воно кайфово відчувається. От. Тож, загально, мій досвід. Супер, мені дуже сподобалось. Я точно визначився, що я хочу собі ці педалі. Чи бентежать мене ці нюанси з люфтом? Абсолютно ні. І мені байдуже, я їжджу або в навушниках, або дуже гучно на колонках, я не чую цього. До того ж, в мене ковш Playseat, який скрипить сам по собі, в мене кокпіт скрипить сам по собі, мене ці звуки не бентежать. Але раптом, якщо у вас ідеально тихий сетап, ну, можливо, вам прийдеться звикати, тому що звуки вони все-таки видають. Ну що ж, це коротке відео добігає кінця і час зробити висновки. Можливо, для людей, які перший раз побачили і почули щось про ці педалі, було замало загальної інформації, тому я вам раджу подивитися ще відео огляд від GranTourist. Посилання на його відео ви знайдете в описі під відео. І мої думки. Я залишився задоволений цими педалями, і мене зовсім не бентежить їх шум і цей люфт. Мене це влаштовує, я готовий з цим миритись. Якщо ж для вас це буде критичним моментом, тепер ви про це знаєте, я радий, що я зміг поділитися цим, тому що я дійсно в декількох оглядах нічого про це не чув. От. Дякую вам, друзі, за те, що подивилися, додивились до кінця. Давненько не було відосів, була така літня пауза. Попереду в нас зима, я сподіваюся, буде більше часу та натхнення робити контент. Тож обов'язково підписуйтесь і ставте лайки, і пишіть ваші коментарі, обов'язково все прочитаю і всім відповім на запитання. Нехай щастить!